Вітаю поціновувачів математики. Розв'язуємо номер 829. Розв'яжіть рівняння. Перше рівняння має вигляд х квадрат мінус 5х плюс 6 дорівнює 0. Починаємо з дискримінанта. Дискримінант дорівнює b квадрат мінус 4ac. Робимо собі підказку. Біля х квадрат повинен стояти коефіцієнт а. Немає жодного числа, отже мається на увазі одиничка. Біля х стоїть коефіцієнт b, в нашому випадку мінус 5. І без змінної коефіцієнт c, вільний член. Підставляємо в наш дискримінант. Мінус 5 в квадраті, мінус 4 помножити на 1 помножити на 6. Мінус 5 до квадрату 25, 4 множимо на 6 – 24, віднімаємо одиничка. Отже, корінь з дискримінанта теж буде рівний одному. Шукаємо х перше. Для цього використовуємо формулу мінус b плюс корінь з дискримінанта поділити на 2а. Мінус b у нас було мінус 5 і мінус по формулі, отже, буде 5. Плюс корінь з дискримінанта одиничка. 2 замість а одиничку. 5 плюс 1 – 6, поділити на 2 – 3. Отже, х перше рівне 3. Шукаємо х друге. Мінус b плюс мінус корінь з дискримінанта поділити на 2а. Мінус b і по формулі мінус, і сам коефіцієнт з мінусом, отже, стане плюс. Мінус корінь з дискримінанта, мінус одиничка поділити на 2а. 5 мінус 1 – 4, поділити на 2 – 2. Отже, маємо два корня – 3 та 2. Друге рівняння. 2х квадрат плюс 5х мінус 3 дорівнює 0. Дискримінант дорівнює. Я буду одразу підставляти у нашу формулу. Єдине, робимо собі підказки. Перед х квадрат стоїть 2, це коефіцієнт А, перед х 5, це коефіцієнт Б, коефіцієнт С, увага, зі знаком мінус. Отже, b квадрат 5 у квадраті, мінус 4 помножити на 2 помножити на мінус 3. 5 до квадрату 25, мінус перед виразом і один з множників з мінусом, мінус на мінус дає плюс. 4 на 2 – 8, 8 на 3 – 24. Додаємо, отримуємо 49. Отже, корінь з дискримінанта рівний 7. Шукаємо х перше.
Також уже буду підставляти у нашу формулу. Мінус b, це буде мінус 5, плюс корінь з дискримінанта 7 поділити на 2а, 2 на 2. Мінус 5 плюс 7 – 2, 2 на 2 – 4, 2 четвертих – це 1 друга або 0,5. Шукаємо х друге. Мінус b, це буде мінус 5, мінус корінь з дискримінанта мінус 7, поділити на 2а. Мінус 5 мінус 7 – мінус 12, 2 на 2 – 4. Мінус 12 ділимо на 4 – мінус 3. Отже, маємо два корня 0,5 та мінус 3. Третє рівняння. 3х квадрат плюс 5х плюс 2 дорівнює 0. Підставляємо наші коефіцієнти у дискримінант. У нас всі числа додатні. Отже, b квадрат 5 у квадраті мінус 4 помножити на 3 помножити на 2. 5 до квадрату 25, 4 на 3 – 12 і на 2 – 24. Віднімаємо, буде одиничка. Корінь з дискримінанта 1. Отже, шукати будемо х перше мінус b мінус 5 плюс корінь з дискримінанта плюс 1 поділити на 2а. Мінус 5 плюс 1 – мінус 4, 2 на 3 – 6. Обидва числа можна скоротити на 2. Мінус 2 треті. Х друге дорівнює мінус b мінус корінь з дискримінанта поділити на 2а. Мінус 5 мінус 1 – мінус 6, 2 на 3 – 6. Мінус 6 поділити на 6 – мінус 1. Маємо два корня. Мінус 2 третіх, мінус одиничка. Четверте рівняння. Х квадрат плюс 10х плюс 25. А ось тут можна розв'язати рівняння і без дискримінанта, якщо помітите, що цей вираз є формулою квадратом суми х плюс 5 в дужечках і в квадраті. Квадрат першого х квадрат, подвоєний добуток 10х, 5 в квадраті 25. Квадрат якогось виразу дорівнює нулю, коли сам вираз дорівнює нулю. Отже, п'ятірку переносимо в протилежну частину з протилежним знаком. Ми знайшли корінь рівняння.
П'яте рівняння: х квадрат плюс х мінус 90 дорівнює 0. Коефіцієнти а, b і с. Перед х квадрат немає жодного числа, отже, мається на увазі одиничка. Перед х немає числа, мається на увазі одиничка. А c з мінусом. Дискримінант b квадрат, одиничка в квадраті. Мінус 4 помножити а1, c мінус 90. 1 в квадраті 1, і перед добутком мінус, і один з множників від'ємне число, мінус на мінус дасть плюс. 4 множимо на 90 – 360. 1 плюс 360 – 361. З дискримінанта існує корінь 19. Шукаємо х перше. Мінус b, мінус одиничка, плюс корінь з дискримінанта поділити на 2а. 19 мінус 1 – 18, поділити на 2 – 9. Х друге дорівнює мінус b, мінус корінь з дискримінанта поділити на 2а. Мінус 1 мінус 19 – мінус 20, поділити на 2 – мінус 10. Отже, маємо два корня 9 та мінус 10. Шосте рівняння. Х квадрат мінус 10х мінус 24 дорівнює 0. Аналогічно я собі підписую коефіцієнти, роблю підказочки. Отже, дискримінант дорівнює b квадрат мінус 10 до квадрату, мінус 4 помножити на 1 і помножити на мінус 24. Мінус 10 до квадрату – це 100, мінус перед добутком і один з коефіцієнтів з мінусом, отже, стане плюс 4 множимо на 24. 4 на 20 – 80, 4 на 4 – 16, 80 плюс 16 – 96. Додаємо 100 та 96, отримуємо 196. З дискримінанта є корінь 14. Шукаємо х перше. Мінус b, а сам коефіцієнт b уже був з мінусом, отже, стане 10, плюс 14 поділити на 2а. 10 плюс 14 – 24, поділити на 2 – 12. Х друге дорівнює мінус b мінус корінь з дискримінанта поділити на 2а. 10 мінус 14 – мінус 4 поділити на 2 – мінус 2. Отже, маємо два корня 12 та мінус 2. Завдання виконано.